Так, ну що, ребятки, я в Перемишлі у Польщі. Дуже гарне місце і місто. Ну як гарне, відносно гарне, звісно, що не такого прям нічого супер особливого немає, але still nice. Так, що, ми підійшли до якогось соборчику, і це найяскравіший момент в цьому місці. <laughs> Блін, не видно. Так, коротше, зараз я зроблю. Блін, не зроблю, коротше. Типу, не можна так переключитись і знімати одночасно. Коротше, отак всі у вулиці виглядають. Трошки схоже на Чернівці, трошки схоже на Львів, трошки схоже на якийсь там Вільнюс. Це містечко. Ну, типу, прикольно, але більш ніж одну добу тут, ну, я не знаю, нічого тут робити. Так, отакі ми бачимо тут вулиці. Вау! До речі, тут є відчуття того, що свято наближається, вже скоро Новий рік і таке інше, то це прикольно. От, трошки трешовенько, бо ми тут вже пожили і з'їжджаємо з цієї хатки. Дуже вона класна була. Прям вообще ништяк. Це я так трошки познімав. І все, їдемо далі. Сьогодні ми їдемо до Варшави. Такий прикол хочу розказати. Це на Airbnb, а чи на Booking.com, я вже не пам'ятаю. Коротше. Квартирку цю взяли. А прикол в тому, що хазяйка навіть не заїжджала. Є такий код, вона скидує. Ти тут, типу, набираєш, потім таке хоп, відкривається, і тут ключ. І ти його вставляєш, все класно, а потім, коли ти з'їжджаєш, ти робиш все так же. Сюди ховаєш, там щось там, робиш якийсь этот і все. Тобто бізнес самостійний. Так, трошки поснімаю тут по дню. Цей Перемишль, це моя валізка. Прикольна тачечка така маленька. Ну, тобто ви розумієте, так? Схоже на Західну Україну. Я зараз іду, зустрічаю свою Ксенечку. До речі, в цьому місті, в місті багато таких ведмедиків в різних частинах. Так гуляєш по городу, такий хоп, там один, там далі ще. І їх багато.
Я снимаю чай. Так получилось, что Ксюшина расческа.
Не идет.
Он на самом деле просто хочет, чтобы с ним Вот он хочет, чтобы за ним
Ну що, хлопці та дівчата, всім привіт. Ми тут у Ризі, у Латвії. Тут дуже холодно. Дуже багато знімати не зможу. Так що побачимось. Отака красота, блін, не влізає в кадр. Не знаю, як то все знімати. Але тут файно, файно. Це ми проходимо російське посольство, і тут напроти там дуже багато флагів України, підтримка. І навіть такий постер прикольний. Прям ви розумієте, так? Російське посольство. І тут такий прикол. Це прям круто. А ще назву вулиці перейменували. Тут, де оця російська херня посольство, це. Тепер воно називається вулиця Незалежності України. <laughs> І російське посольство знаходиться на вулиці Незалежності України. Так, дуже цікава споруда з обличчями. Так, трошки місцевої архітектурки вам. Ну, непогано, непогано. Ой, прям дуже сніжно і дивовижно. Прям відчувається свято. Новий рік, Різдво, всі діла. Хоча ще тільки середина, навіть не грудня, щоб ви розуміли. Ще є півтора місяця до свят. Отакої. Вам видно той сніг? Хлопці та дівчата, я б трошки більше знімав би залюбки, але так холодно, в мене зараз трісне обличчя, тож ви вибачте, я буду намагатися це зняти трошки пізніше для вас, але тут дуже гарно. Прям кайф.
Это насколько его хватит? Класс.
Для тих, кому холодно, тут все продумано. Пухнасті ручки. Клас. І там якась будівля. Вау! Гуляємо другий день по Ризі. Я вчора трошки подивився тих відосиків, що я назнімав. І кожен раз, коли я вмикав камеру, я казав: хлопці та дівчата, всім привіт. І я думаю, блін, це ж ну круто <laughs> так один раз сказати, а коли через кожні 10 секунд коротких відосиків, то воно не дуже. Тому, хлопці і дівчата, я більш такого казати не буду. А ми йдемо, гуляємо, мінус десь 4, і ми з Ксюнічкою. Дивіться, яка вона зимня, зимній стиль. Вітаннячка. Коротше, другий день був дуже цікавий, але ми знову нічого вам не зняли. Maybe next time. А ну віддай тапок. А ну віддай. Віддай тапок.
Коротше, пес вкрав тапки і потім повернув, і я зараз вам їх покажу. От така темка. <laughs> День вже Бог знає який. Я навіть збився з рахунку. Ми тут гуляємо. Досі ще нічого я вам крутого не зняв. Але зніму. От побачите. Ксюнечка йде тут, сміється, закутана. Дуже тут холодно, тому що ми знаходимось десь біля там чогось, біля великої води. І тут узимку дуже прохолодно. Якось так. Так, це в них прямо у центрі міста пам'ятник незалежності.
Я вот сижу, работаю вот так вот. А, ну да. Понимаешь, поэтому иногда мне надо себе в офис, например, работать.
Так, дивина дивовижна. <laughs> Блін, я прям кайфую. Мені дуже подобається тут. Єдине, що я хотів би, це щоб було трошки тепліше. А так то взагалі прям дуже класно. І ще й така, типу, новорічний настрій, я б сказав би. Чи то тільки в мене, не знаю.
Yeah, maybe yes. It's like the same architecture.
Ми десь у печері. Тупік, отака штука у нас. Ой, я відморозив собі вже руки. Одна рука так, а друга та в мене гола. І я вже не можу знімати.
Гарна будівля. І тут ще, ще і ще. Ой, щось височенько. О. Так, тут, друзі, <laughs> це дубль вже другий. Друзі нам показують свої книжки, які вони купили в Америці.
Клас.
Отакої. Дуже цікаво.
Это М, Теперь смотри туда. А, Смотри. О, клас.
Що там цікаво?
Так, вона падає в нору.
А, в кролячу цю дірку вона падає. А я то зможу побачити? Вау. Дуже круто. Окей. Я все ще знімаю. Давай next.
Что делается, видишь?
А, смотри.
Що? А, окей. Ну я, типу, котика побачив, цього дядечку не побачив. І це що? Крикуча тьотечка.
Це королева.
А, королева, дуже круто. Ну що, наступна сторінка. Ой, я, звісно, ну, типу, я все знімати не буду, але оу є.
О, клас. Да.
Угу. Круто. А далі вже, друзі, ми подивимося, мої любі підписники, <laughs> подивимось ми далі без вас. Бувайте. Я не витримую і все ж таки трошки далі вам познімаю, бо тут таке. Ви розумієте, так?
Книжка така.
Блін, ну це прям дуже круто. Чи воно. О, ні. Хоп, і зникла.
М. А, така.
Тут друзі кажуть, що тут щось таке зараз буде, що прям. О.
Клас.
Хто це?
Боже, заяць.
Ага.
Угу. Угу.
Вот это да, вообще.
Дуже круто. Це вже ми дивимося іншу книжку, але також про Алісу. І це як з'являється чеширський кіт. Чік. Ну, типу, якщо ви пам'ятаєте, що в нього спочатку посмішка з'являється, а потім сам кіт. Коротше, якось так. Дуже круто.